Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. третього грудня близько тринадцятої години трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиці Пирогова та проспекту Юності. Громадянка вирішила перейти дорогу у невстановленому для цього місці, у результаті чого на неї здійснив наїзд автомобіль «Нісан». До місця події було викликано поліцію та карету екстреної медичної допомоги. На щастя, жінка не зазнала серйозних травм і пізніше стало відомо, дану аварію вирішено за згодою обох сторін. О дев'ятнадцятій тридцять дві четвертого грудня камери відеоспостереження зафільмували автопригоду на вулиці Левка Лук'яненка. Там водій автомобіля «Шкода» не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». Внаслідок удару обидві машини зазнали пошкоджень. Обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули до місця Д Т П, зазначили, кермувальники вирішили розійтись за процедурою складання європротоколу. Близько одинадцятої години шостого грудня зіткнулися дві автівки на розі вулиць Славетної та Северина Наливайка. Водій автомобіля «Рено» не дотримався безпечної дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем «Хюндай». Невдовзі кермувальники порозумілися та, не викликаючи поліцію, вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Наразі це усі новини, а ми хочемо нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.